Привіт, мене звуть Дмитро, і це черговий випуск моєї рубрики на YouTube-каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю вам про свій інфобізнес, де я ділюсь з вами різними думками, ідеями, корисними порадами з приводу інфобізнесу. Від одного успішного підприємця я недавно почув таку пораду, що він каже, що створюйте контент, коли у вас в житті, в інфобізнесі ж0па. Тобто, коли у вас складні часи в вашому інфобізнесі, в вашому житті, показуйте це своїй аудиторії. Він каже, що чесний контент про складні часи, він набагато цінніший для вашої аудиторії, ніж контент про успішний успіх, про те, як у вас все добре, як все чудово, який ви молодець. А оцей чесний контент, коли у вас щось не виходить, коли ви це показуєте, транслюєте своїй аудиторії, він дуже підкупає свою аудиторію, він дуже зближує з вашою аудиторією. І він каже, що дуже жалкує, що в ті часи, коли в нього були там важкі часи, коли в нього там багато чого не виходило, що він не знімав цей контент, не показував це своїй аудиторії, тому що це були чудові матеріали, які показували його шлях, як він пробивався, як він досягав певних успіхів, як у нього щось не виходило. І це дуже цінний контент. І він тому радить такий контент знімати. І я вирішив ось записати цей випуск і трошки поділитися з вами своєю маленькою такою дупкою, яка в мене зараз відбувається в інфобізнесі. В цілому все то в мене нормально в житті, ну, якби гріх жалуватися, але на фоні того, що відбувається взагалі в нашій країні, зрозуміло, що гріх жалуватись, але якщо взяти там інфобізнес, то в інфобізнесі не все в порядку, є певна така дупка, якою зараз <laughs> хочу з вами поділитися, чесно розповісти, ну, те, що є, так? І поділитися з вами останніми своїми такими експериментами, які проводив я в Фейсбуці, в основному в Фейсбуці, в Інстаграмі, поділитися своїм аналізом цих моїх гіпотез, моїх результатів. Можливо, ця інформація буде для вас корисною. Так, це негативний досвід, але з цього негативного досвіду я спробую вам витягнути таку корисну інформацію, яка буде корисна для вас. Так? Тож, що хочу почати? Дивіться, я коли починав інфобізнес, мені було розуміння, що мені треба залучати трафік на свої воронки продажів, і мені треба розібратися з Яндекс.Діректом. Я тоді купив курс по Яндекс.Діректу, розібрався з Яндекс.Діректом, почав налаштовувати там рекламу, і Яндекс.Дірект мені приносив підписників по хорошій ціні, я нормально вмів налаштовувати цю рекламу, все в мене добре працювало. Потім відбулись певні події, Яндекс заборонили в Україні, і мені довелося від нього відмовитися, так? Я думав, що, можливо, з часом все там стабілізується, я знову повернусь до цього інструменту, але сталося не так, як гадалося. І потім я вирішив так, Все, поки з Яндексом проблеми, почну розбиратись ВКонтакті. Почав ВКонтакті, там створив сторінку, ну, сторінка в мене була, створив групу цільову, почав там створювати різний контент, почав залучати на цей контент трафік ВКонтакті, почав створювати воронки ВКонтакті, розібрався з цим дуже добре, створив свої платні продукти по ВКонтакті, по налаштуванню реклами, по створенню воронок, там книги в мене були, відеокурси. Все це розвивалося, я добре розбирався у ВКонтакті, добре вмів налаштовувати рекламу, все нормально. Потім відбулися певні події, самі знаєте, які, не буду зараз називати, щоб мене YouTube не заблокував. Так от, і мені довелося певний проміжок часу, коли це все почалося, повністю відмовитись від мого всього старого інфобізнесу, повністю звернути всі свої інфопродукти, повністю звернути там свою діяльність ВКонтакті, все це від цього всього відмовитися і все. І сайт свій закрити, і всі інфопродукти закрити, все позакривати. І я почав все заново на новому ринку, почав створювати чисто український контент і почав все під україномовну аудиторію, щоб чисто для українців все це робити. Але я розумів, що у нас зараз певні складні часи, і зрозуміло, що людям не до цього, але я все ж таки вирішив, що буду це робити. Робити якби з оглядкою на майбутнє. Не знаю, вийде це майбутнє буде чи не буде у мене особисто, не знаю. Але я так вирішив робити. І я вирішив, так, мені ж треба і трафік, мені треба щось робити. Я вирішив розібратися з Фейсбуком. Вирішив, що треба навчитися налаштовувати рекламу в Фейсбуці, навчитися користуватись Фейсбуком, Інстаграмом. Зараз мені ці інструменти, бо я не можу там ВКонтакті, я не можу Яндекс.Діректом, як раніше, користуватися. Мені треба нові інструменти. Тобто там в мене не вигоріло так, все це звернулося, тепер мені знову треба освоювати новий інструмент. І я почав розбиратись з Фейсбуком. І я вирішив, так, спробую в Фейсбуці щось зробити таке. Взяв, створив в Фейсбуці бізнес-сторінку, і в цій бізнес-сторінці почав на цю бізнес-сторінку, у мене була така гіпотеза, що давай я буду кожен день, там на протязі там півтори-два місяці, я буду кожен день викладати корисний контент по темі інфобізнесу на цій сторінці і подивлюсь, чи дає мені Фейсбук якийсь органічний трафік. І щоб це далі давало якийсь результат, я закріпив у себе на бізнес-сторінці пост, в якому рекламував свою книгу по інфобізнесу і вів людей в воронку під цю книгу, так? І я почав викладати кожен день, я викладав певний контент на цій бізнес-сторінці і сподівався, що, можливо, там з часом це дасть хоч якісь результати. Але я побачив, що от я майже 2 місяці викладав кожен день контент, а органічного трафіку не було. Тобто Facebook безкоштовно мої пости ніяк не просував, і я ніякої аудиторії не отримав з цих постів. Потім я спробував деякі пости там рекламувати за допомогою платної реклами. Це такий маленький поштовх дало, якийсь сенс мало це, але Люди в воронку не підписувались, найголовніше. Так? Ну, головна моя ціль була, щоб людей направити в воронку. Люди там дивились, щось там лайкали пости, які я запускав через платну рекламу, але в воронку не підписувались. І це було печально. І я потім подумав, так, Facebook, напевно, зараз не дуже актуальний, перейду в Instagram, буду в Інстаграмі щось робити. І я вирішив, так, в Інстаграмі є класний інструмент Reels. Що я буду робити? Я буду викладати постійно рілси ці безкоштовні. За допомогою цих рілсів я буду отримувати безкоштовний трафік, і цей трафік мені треба направляти в воронку. Я створив нову воронку, 11 інструментів, 11 секретів інфобізнесу. І я цю воронку в шапці профілю рекламував, і я вирішив, що я буду створювати багато рілсів, таким чином отримувати безкоштовний трафік від Інстаграму, і цей трафік буду направляти в шапку профілю, і ця шапка профілю буду вести в свою воронку продажів. І таким чином, навіть на невеличких якихось переглядах, навіть якщо мої рілси не будуть набирати дуже багато переглядів, все одно буде аудиторія на моїй сторінці, люди будуть підписуватись, люди будуть, найголовніше, потрапляти в мою воронку, і там вже, коли в мене збереться певна кількість підписників, я можу там зробити запуск постів по Джефу Волкеру, там запустити новий продукт і щось уже далі з цією аудиторією, з підписниками робити. І я почав активно викладати, записувати рілси, ділитися безкоштовною корисною інформацією. І все нормально, наче рілси якісь там перегляди набирають, але люди не підписуються в мою воронку. І це печально. І це якби вибиває з колії, розумієте? Коли в тебе ідея є, гіпотеза, і ти наче все правильно робиш, але люди не роблять кінцевий крок, так? Вони не підписуються в воронку, те, що мені потрібно. Бо я хотів, щоб люди підписувались в воронку, я таким чином зібрав певну цільову аудиторію, і потім з цією аудиторією вже працював, створював під цю аудиторію продукти платні, вже потім монетизував цю аудиторію. А люди не підписуються. І я розчарований. І в мене, коли я дивлюсь там, знаєте, в соціальні мережі, мені складається враження останнім часом, що всі успішні, у всіх все виходить, а одного у мене не виходить. Я ці гіпотези тестую, тестую, а в мене щось не виходить, а всі довкола успішні, у них все виходить. Але насправді я просто ж не знаю, що в них там відбувається в житті, як у них це все проходить, скільки гіпотез вони тестують, тому це лише моє припущення. Так? Що я ще зробив? Я вирішив, так, рілси мої мало переглядів набирають, треба їм трошки допомогти. Почав залучати платну рекламу, використовувати платну рекламу. Платна реклама в Інстаграмі налаштовується через Facebook. Я розібрався, як цю рекламу налаштовувати, і почав свої рілси просувати. Не безкоштовно, а через платну рекламу просувати ці рілси. Вони почали набирати більше переглядів, але кінцевий той крок, який мені потрібно, але люди не підписувались в мою воронку. І це мене дуже засмучувало. Але я розумів, що є і якби проблема і моя, і не моя. Можливо, я певним чином не дуже правильно створював рекламу. Я вам далі поділюсь трошки своїм досвідом, бо я навчаюсь зараз в Genius Space, проходжу курс по таргетованій рекламі в Фейсбуці.
і Інстаграмі, і я певні моменти зрозумів. Але зараз не про це, давайте далі. Так от, я почав залучати платну рекламу на ці рілси, перегляди вони більше набирали, але люди не підписувались в мою воронку. І в мене була така логіка. Так, рілси просуваю, більше переглядів, люди не підписуються в воронку. Можливо, вони не підписуються в мою воронку, тому що ця воронка веде на сторонній сайт, і на цьому сайті вони повинні там підписатися або через Telegram, або через email. Можливо, це якби такий крок серйозний, і люди не хочуть його робити. Давай зроблю воронку в Інстаграмі, щоб люди з Інстаграму одразу потрапляли в воронку в Інстаграмі, щоб вони нікуди не переходили на якісь сторонні сайти. Я вирішив, так, треба створити воронку в Інстаграмі. Створив новий лід-магніт, створив, налаштував воронку, розібрався, розковирявся, все, налаштував цю воронку. Так, тепер мені треба зробити рілси, які будуть вести на цю воронку. Люди повинні в цих рілсах коментар певний писати і потраплятимуть в мою воронку. Створюю рілси, викладаю, люди дивляться ці рілси, люди лайкають, але коментар не пишуть, головну дію не виконують, щоб стати підписником. Вони не пишуть той коментар, який веде на те, щоб вони стали підписниками. Тобто немає ось цього останнього кроку. І я знову, в мене все не спрацьовує. Думаю, так, добре, безкоштовно я не можу отримувати таких людей. Давай зараз зроблю за допомогою платної реклами. Почав за допомогою платної реклами розкручувати ці рілси. Люди дивляться, люди лайкають, але люди не пишуть коментар, не роблять головну ось цю дію. І знову в мене не виходить. І саме, знаєте, саме образливо те, що я дивлюсь там рілси інших людей, дивлюсь, люди роблять таку ж саму дію, як і я. Вони знову ж таки рекламують свій рілс, знову ж таки закликають написати коментарі, у них по 30-40 коментарів під їхнім рілсом, а в мене ніхто не пише цей коментар. І я засмучений. І я засмучений, і я думаю, так, що мені робити? Так, давай я запишу рекламу в Фейсбуці і поставлю ціль, щоб там рекламу показувала людям, які з великою вірогідністю поставлять лайк чи напишуть коментар. І це дасть мені результат. Люди будуть писати коментарі, якраз те, що мені потрібно. Запускаю цю рекламу, люди лайкають, дивляться відео, лайкають, а коментар не пишуть. І я думаю, блін, відео набирають купу лайків, а коментарів немає. І я засмучений, і знову не спрацювало. І знову люди не роблять цільову дію, яка мені потрібна. І я знову такий засмучений. І знову в мене не спрацювала моя гіпотеза. І ось так постійно. І саме образливе, я ж кажу, що я дивлюся, інші підприємці роблять щось схоже, і в них все наче виходить, а в мене не виходить. І я розумію, звичайно, коли я починаю аналізувати і так в голові, чому не спрацювало, звичайно, я розумію, що я запускав рекламу на мікробюджети. Тобто я запускав там на 3-4 там долари рекламу, прокручував її і дивився, чи дає це результат. Ну, у мене логіка була яка? Якщо там за 3 бакси я не отримую ні одного коментаря, то навіщо мені там вкладати 100 баксів? Звичайно, якщо б я вклав там 100 баксів, можливо, там були б якісь коментарі. Але я не хочу там отримувати підписників за дуже дорого. Тому я дивився, Запускав мікробюджет там на 3 бакси рекламу запускав, нема коментаря, нема сенсу далі крутити рекламу на цей Reels, нема сенсу далі щось там розкручувати це. Тому в мене така логіка була. І потім, коли я почав дивитися навчання по Фейсбуку, я дізнався таку цікаву річ. Коли я налаштовував рекламу на залученість, щоб люди там ставили лайки або писали коментарі, я очікував, що люди будуть писати коментарі, коли я запускаю таку рекламу, коли я ставлю таку ціль в Фейсбуці. Але мені в цьому навчанні донесли таку ідею, що коли ти вибираєш таку ціль, то Фейсбук хитрий, він показує твою рекламу в першу чергу людям, які зроблять найпростішу цільову дію. А найпростіша цільова дія – це лайк. Тому Facebook показує твою рекламу людям, які з великою вірогідністю лайкнуть, а не тим людям, які з великою вірогідністю напишуть коментар, те, що мені треба, щоб люди потрапили в мою воронку. І тому люди, коли я запустив таку рекламу, люди просто брали, лайкали, Facebook показував мою рекламу тим людям, які з великою вірогідністю лайкнуть, бо це найпростіша дія. І це були нецільові люди, бо це люди, які просто підряд всім щось лайкають. І він таким людям показував, такі люди дивились мої відео, такі люди просто лайкали і все. І це не давало ніякого результату. Тобто це не моя цільова аудиторія. Це перше. Тобто, до чого ця ідея? До того, що треба розібратися, треба розібратися з цим інструментом. І я зараз, як колись я зробив з Яндекс.Діректом, я зараз проходжу навчання в Genius Space і я дивлюсь курс по таргетованій реклами в Фейсбуці. В першу чергу моя задача розібратися добре з цією рекламою, щоб я розумів, що там і як влаштовано. Зараз я розбираюсь і розумію певні свої помилки. Я розумію, що це неправильна ціль на рекламу, вона не дасть мені той результат, який я очікував. Так? І плюс, коли я там показую там рекламу, тобто є купа різних нюансів, тобто в цьому треба розбиратися. Тобто я зрозумів, що ось такий тип реклами, ціль, залученість, вона не дає результати. Бо Facebook в першу чергу показує людям, які ставлять лайки. І ці тонкощі це треба знати. Щоб їх знати, треба навчатися. Тобто це така головна ідея, так? Розумієте? І ось так усьому, так? Я щось роблю, щось створюю, щось налаштовую, в мене з'являються якісь гіпотези, і в мене не виходить. І ось останні гіпотези, які я тестував, було багато класних ідей, і я за допомогою ось цієї реклами в Фейсбуці, Інстаграм, Рілсів, Фейсбуку, я намагався ось ці гіпотези тестувати, але в мене не вийшло. Так? І зараз моя задача – це глибше поглибитися в таргетовану рекламу, розібратися краще з цією темою і потім протестувати. У мене ще є декілька хороших гіпотез, я ще їх буду тестувати. І ось так. І для чого я вам це розповідаю? Так? Навіщо я вам це нагрузив вас цією інформацією такою? Я вам це розповідаю для того, що коли ви почнете в інфобізнесі, там ви виберете якісь інструменти, у вас будуть якісь гіпотези, ви почнете тестувати, у вас щось не буде виходити. І це нормально, так? Якщо ви <laughs> не супер такий везунчик, то у вас, скоріше всього, теж будуть якісь факапи, якісь будуть Щось не виходити буде, щось буде налаштовувати, гіпотези будете пробувати, не буде виходити. Але це не значить, що вам треба здаватися. І я хочу донести до вас ідею, що ось я, бачите, такий невезунчик. У мене купа гіпотез, купа ідей, я тестую, стараюся, але більшість того, що я пробую, воно не виходить. Але це не привід мені здаватися. По-перше, я розумію, мені це подобається, я не буду здаватись, бо мені це подобається, і я це буду копати далі. По-друге, я не привик здаватися. Я розумію, що рано чи пізно я докопаюсь до суті, я знайду відповіді, знайду рішення, і все буде чудово. І коли я знайду рішення, я потім ці рішення зможу дати людям, і вони зможуть цим скористатися. Це буде дійсно цінно для людей. Тому це мене не зупиняє, тобто це мені дає мотивацію продовжувати. Тобто не здаюся, тобто мені це подобається, я хочу докопатись до істини, я хочу знайти істину, і я хочу, щоб у мене все вийшло. І я готовий для цього зробити все, що треба. Так? Розібратися з тим, що потрібно, прочитати там книжки, подивитись відео, пройти курси, все, що треба, але у мене вийде рано чи пізно, бо я не готовий здаватися. І з таким підходом повинні підходити ви до інфобізнесу. У вас багато чого буде не виходити, але це не привід здаватись, це не привід залишати там свої старання, не привід відмовлятися від якихось нових гіпотез, не привід там переставати щось робити. Продовжуйте. Якщо у вас щось не виходить, розберіться добре з цим інструментом. Купіть якесь платне навчання, подивіться, як люди налаштовують, подивіться, розберіться з усім і потім використовуйте цей інструмент. Тобто вибрали інструмент, почали щось робити, не виходить, почніть розбиратися, почніть шукати якісь безкоштовні матеріали, купіть якісь платні матеріали, розберіться добре з цим інструментом, протестуйте купу різних гіпотез, спробуйте, проаналізуйте, що ви робили, що виходило, що не виходило, чому це могло не виходити. Продовжуйте, не здавайтеся, не думайте, що всі довкола, всі такі супер успішні, у всіх все виходить, а у вас не виходить. Є таких купа людей, як і ви, які щось пробують, у них щось не виходить, але вони продовжують. І за рахунок того, що вони не здаються, за рахунок того, що вони продовжують, роблять знову, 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 пробують, тестують щось нове, розбираються, вчаться, знову пробують. У них рано чи пізно щось виходить. Ви не бачите ось цієї картини, так, яка була там за успіхом, яка стоїть. Ви бачите лише там яскраву картинку успіху, а ось ту задню картинку, той шлях, який людина пройшла, ви не бачите, і вам здається, що все було чудово. Але не все чудово. Дуже багато ось цієї дупи, з якою приходиться зіштовхуватись. І я вам трошки ось цієї своєї дупи розкрив. Зараз у мене ось такий період, тобто мені здається, що всі навколо успішні, один я, у мене щось не виходить, що я роблю майже те ж саме, що інші люди, у них все виходить, а у мене не виходить. Але це все лише в моїй голові, так? Все насправді вийде рано чи пізно. Я з усім розберуся, я просто не здамся, я знаю, що я просто не здамся. І я закликаю вас також не здаватися, продовжувати розбиратись у всьому, йти до кінця, продовжувати робити знову і знову спробу і не здаватися. Ви нормальна людина, у вас теж, у мене не виходить, у вас може щось не виходити. Але якщо ось такого людини, як я, вийде врешті-решт, якщо я там, бо я не здамся, я буду продовжувати. Якщо в мене вийде, то у вас точно вийде, бо ви будете більш везучі, ніж я. Тому продовжуйте, робіть спроби, старайтеся, вчіться, навчайтеся, робіть багато гіпотез нових, тестуйте гіпотези, продовжуйте, і рано чи пізно у вас все вийде. Ось такий трошки душевний, трошки такий чесна розповідь вийшла. Сподіваюсь, що вона мала певний сенс і для вас, принесе вам певну користь. Буду на цьому закінчувати. А якщо ви хочете, щоб я поділився з вами ще моїм досвідом, як я запускав рекламу в Ютубі, як я там робив, тестував різні гіпотези, напишіть в коментарях про це. І я постараюся як можна скоріше записати новий випуск і поділитися з вами своїм досвідом, як я в Ютубі, що я робив, які гіпотези тестував, як у мене що виходило, що не виходило, і поділюсь з вами цим. На цьому буду закінчувати. Дякую вам за увагу, гарного вам дня чи вечора, коли ви це дивитесь. І у вас все неодмінно вийде, просто не здавайтесь.